Костянтин Дубонос, заступник начальника експертного криміналістичного центру МВС України. Добрий день, добрий день. Давайте розкажемо спершу, які існують варіанти ідентифікації тіл. Ми дещо вже почули, але давайте почнемо от з вашого бачення, з ваших варіантів. Варіанти ідентифікації, ідентифікації тіл существують <кхів> общепризнані. Тобто це ідентифікація тіл по общим признакам, які проводяться судебно-медицинськими експертами. Тобто, можливо, чоловіка опознати, опознати по яким-то личним віщам, по яким-то особливим приметам. І конкретно ми займаємося ідентифікацією, коли чоловіка по таким признакам вже опознати невозможно. Тобто, ми займаємося ідентифікацією, идентификации человека по э, генетическим признакам. Для такой э, идентификации мы должны получить э, образец генетического материала с погибшего и сравнить его с образцом генетического материала близкого родственника. Близким родственником мы называем для этой цели это родители или дети. Только такие такое родство позволяет нам э, с помощью базы данных, которая у нас имеется, идентифицировать Родство між погибшим чоловіком і чоловіком, який звернувся в органи міліції з целью найти безвісті пропавшого родственника, скільки часу може тривати от цей період, відколи родичі здали аналіз ДНК до моменту, коли ви їм дасте відповідь, а чи є у вас цей аналіз також у базі даних? Анализ, который сдали родственники в наших областных подразделениях, которые есть в каждом областном центре, попадает в центральную базу данных, которая находится в центральной нашей лаборатории, и сравнивается с той информацией, которая уже есть в базе данных относительно установленных генетических профилей погибших в зоне антитеррористической операции. Как только такое совпадение происходит, мы немедленно информируем об этом орган, который назначил нам экспертизу, молекулярно-генетическую экспертизу. Естественно, немедленно происходит информирование родственников о наличии совпадений и о том, что, скажем так, остатки погибшего родственника нашлись. К сожалению, не все останки подлежат выделению из них генетических признаков. Почему? Потому что. Есть, которые подвержены высоким температурам, есть, которые длительному, скажем, хранению, ненадлежащему хранению. Поэтому установить в некоторых случаях генетические признаки не представится возможным. И в данной ситуации метод ДНК бессилен. Я правильно розумію, що е, родичі загиблих, принаймні, е, не всі родичі загиблих так зможуть отримати від вас інформацію е, по е, тому, чи є у вас в базі аналіз ДНК. Цей Безусловно, потому что для того щоб сравнить аналіз ДНК родственников, нам нужно в базі иметь аналіз ДНК, который подходит у взятый у погибших. У а якщо його немає, то вы даєте відповідь, що його немає, чи ви нічого не кажете. Якщо ми уже будемо понимати о том, що все погибшие ідентифіковані, и інформація всех погибших, которая может быть внесена в базу, внесена в базу, тогда мы конечно, скажем, что на этом этапе не удалось идентифицировать. Ну, пока у нас поступают постоянно э образцы погибших, пока об этом говорить рано. А, сколько зараз родичів уже звернулося до вашого центру? Е, на сьогоднішній момент ще небагато родственників звернулись, тому що ця робота буквально анонсована недавно. но у нас є вже достатньо велика база ДНК профілів погибших людей, погибших в зоні АТО. А куди до речі звертатися? Родочам лучше всего я бы посоветовал обращаться по созданному нами алгоритму, обращаться в следственное управление в областных подразделениях внутренних дел. В управлениях и главных управлениях внутренних дел есть следственное управление, там созданы специальные... робочі групи, куди нужно обращатися людям. Інформація про эти робочі групи будет розміщена на сайтах Міністерства внутрішніх діл і на сайтах головних управління Міністерства внутрішніх діл в областях. Ви кажете, що не звернулося не це скільки. На сьогоднішній день порядка до 20 родственників обрати к нам з цель з поланням здати. Образці своїх генетических е, матеріалів для того, щоб ми провели ідентифікацію. Е, Звонки йдуть. Ми направляємо на прийнятому алгоритму, направляємо людей в, в створені робочі групи. Я думаю, що скоро така робота буде масовою, і її буде багато. Ну, не можу просто не поставити питання, скільки. Є в вашій базі даних про загиблих солдатів? Порядка установлена порядка 350, поступило к нам порядка 350 об'єктів. А серед них, до речі, є. Е... Фрагменти ДНК бойовиків, тому що МВС раніше заявляло, що вони теж будуть брати і в них ідентифікацію. К сожалению, метод ДНК нам не дозволяє іменно по аналізу ДНК встановити, хто цей чоловік. Ми можемо тільки сравнивати з ким-то. Тобто, ми можемо говорити тому, що ДНК совпадає з ДНК якихось то А якщо говорити не про ДНК, а взагалі про про, про про загиблих які ну інформація про намі, яка в відкритому доступі, це лише українські військові, чи це і бойовики? Теж К сожалению, Лені, ми працюємо з исключити біологічним матеріалом, потім ми судить о том, этот біологічний матеріал взят у боевика или у солдата України. Добре, тут зрозуміло. Ще цікаве питання: скільки коштує процедура ідентифікації? Их це за платить гроші? Процедура ідентифікації, себестоимость, так буде сказати, процедури виділення одного образца порядка 1000 гривень. Но ну, для родственников, погибших в зоні АТО, прийнято рішення проводити ідентифікацію в рамках э, уголовних э, производств, поэтому она будет происходить безоплатно за счет э, государств. Добре, дякую вам за ваші коментарі. Костянтин, Костянтин добонос, заступник начальника експертно криміналістичного центру МВС України, говорили на дуже важливу тему на ідентифікацію тіл загиблих.